Значить, е, сьогодні у нас лекція на тему порушення кровообігу, лімфообігу. І для того, щоб нам розглянути, е, тобто ми з вами говорили на минулих лекціях про ушкодження клітин, про клітинні адаптації, про клітинні, позаклітинні накопичення різних речовин, порушення обміну, загибель клітин. А м, наступний загальнопатологічний процес, який ми вивчаємо, це порушення кровообігу. М, Треба нагадати загальну характеристику кровообігу. Знаєте, що в нас є два кола кровообігу. От е, велике коло, м, схеми кол кровообігу, велике коло, яке починається е, з лівого шлуночка, аорта і далі е, з- судини, да, і закінчується правим передсердям. І мале коло кровообігу, яке починається з правого шлуночка і закінчується лівим передсердям. От. От, особливо ці кола вам треба буде повторити, тому що м, е, в цій темі ми будемо розглядати на лекції, на практичних заняттях патологічні процеси, які відбуваються в оцих колах кровообігу. Е, Система кровообігу складається із, е, м, по суті, з двох систем. Кровообіг складається з двох систем. І, відповідно, ці системи включають різні судини. От е, система макроциркуляції включає в себе серце, судини буфери і судини єм- ємкості. Е, ну, серце це зрозуміло, для чого воно існує, не будемо повторювати. Да? М, От, е, судини буфери – це аорта і е, крупні магістральні артерії, е, такі як артерії нижніх кінцівок, церебральні, е, коронарні артерії, сонні артерії.
Пять и раз шістнадцять.
Е, Ці артерії е, дозволяють провести пульсову хвилю крові від серця до системи мікроциркуляції, тому що е, серцевий викид, так, викидається кров, іде висока пульсова хвиля. І от судини буфери існують для того, щоб її згасити, цю пульсову хвилю, щоб рівномірно кров розподілилася по системі мікроциркуляції. От для чого існують ці судини буфери. Судини буферного типу. Я ще раз повторюю, це аорта і крупні магістральні артерії, сонні артерії, артерії нижніх кінцівок, крупні артерії нижніх кінцівок, е, це клубові артерії, стегнові артерії, коронарні артерії.
От. І е, забігаючи наперед, скажімо так, що ці судини-буфери найчастіше, знаєте, яким процесом уражаються? Яким захворюванням?
Атеросклероз.
Да, молодці.
Атеросклероз?
Молодці, да. Оці судини-буфери уражаються атеросклерозом. Атеросклеротичний процес, який полягає в накопиченні в інтимі цих судин ліпопротеїдів дуже низької низької щільності, руйнує, по суті, ці артерії, судини-буфери, призводячи до важких ускладнень. От. Ну, судини ємкості, судини ємкості – це крупні вени. Це крупні вени, це нижня порожниста вена, верхня порожниста вена. Вони мають тоненьку стінку і здатні розтягуватися, депонувати кров. О, це великі вени. Ну, вони, до, до речі, досить рідко поражаються патологічним процесом. Атеросклероз в венах не виникає. Так, і система мікроциркуляції. Друга система мікроциркуляції, яка представлена, як ви бачите, судинами опору, судинами розподілу. Це суди, це артерії е, дрібного е, калібру, дрібного діаметру, внутрішньоорганні гілки артерії, да, внутрішньоорганні коронарні артерії, внутрішньоорганні ниркові артерії, от, печінкові артерії, дрібні артерії внутрішніх органів і периферичних тканин. Судин розподілу. У них дуже, якщо в судинах буферу дуже добре розвинуто еластичний каркас, еластичні, еластична складова судинної стінки, то в судинах опору, в судинах розподілу дуже добре роз, розвинуто гладком'язеві елементи, гладенькі м'язи і мало еластичних. І завдяки цьому судини розподілу вони регулюють кровоток до різних частин органу. От ці судини, якщо спазмуються, так, забезпечують опір, то ем, менше кровотоку до органу, розслаблені більше м'язи, більше кровотоку. Тобто регулюється таким чином кровотік до різних частин е, тканини. І такі судини опору або судини розподілу системно, генералізовано, практично всі органи тканини при якій хворобі вражаються, як ви думаєте? Ну,
Можливо, при якихось флебітах.
ні-ні-ні, це артерії. Флебіт – це вени.
Е, судини опору, судини розподілу уражаються при гіпертонічній хворобі. Чули таку хворобу?
Так.
А, ну, я хотіла сказати, що з тиском, можливо, щось зв'язано.
Це так, з тиском, да, да, да. Це от якщо в людини підвищений тиск, гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія, то в першу чергу страждають ці судини опору, судини розподілу. В них виникають патологічні зміни в стінках, відкладається простий гіалін, виникає гіаліноз, склероз цих артерій, от, який призводить уже до змін е, капілярів і е, трофіки периферичних органів і тканин. Ну, або інші ускладнення вже, які бувають при гіпертонічній хворобі. Ну, і ще одне таке захворювання, яке м, називається цукровий діабет. Чули таке захворювання?
Але я чуєте, я ж
Так, звичайно.
От, запам'ятайте собі, запишіть, що при цукровому діабеті уражаються і судини буфери одночасно, і судини опору. От судини буфери уражаються, ми з вами сказали, при атеросклерозі, судини опору при гіпертонічній хворобі, а при цукровому діабеті уражаються одночасно і судини буфери, і судини опору. Тому, допустимо, поєднання у хворого цукрового діабету або цукровий діабет важкого ступеня, поєднання хворого діабету гіпертонічної хвороби надзвичайно, надзвичайно уразливі при цьому стають судини, ураження генералізовані і розвиваються серцево-судинні захворювання, серцево-судинні ускладнення, які стають причиною загибелі таких пацієнтів. Мікроциркуляторні, ну і ви бачите судини обміну капіляри і судини шунти, артеріовенозні анастомози. Мікроциркуляторне русло представлене артеріолами, капілярами, венулами. Ви бачите показники, які існують. Загальна довжина капілярів у нас сто тисяч кілометрів, загальна кількість капілярів сорок мільярдів. От. Будова серця, пригадайте, чотирикамерне серце, да, ліве, ліве передсердя, лівий шлуночок, праве передсердя, правий шлуночок, мітральний клапан, тристулковий клапан. Ем, кровопостачання периферичних органів тканин забезпечують кардіальні фактори, тобто робота серця – це сила, частота серцевих скорочень, і екстракардіальні фактори – це скорочення гладком'язевого шару судин, скорочення поперечно-смугастих м'язів, яких в організмі людини більше тисячі, наявність клапанного апарату в венах, скорочення діафрагми і стан атмосферного тиску.
Самі ж порушення кровообігу в організмі людини лежать в основі багатьох синдромів, патологічних станів, захворювань, які є достатньо критичними, або просто сказати критичними для організму людини, які потребують надання невідкладної допомоги. Це гостра хронічна серцева недостатність, Д В З-синдром, тромбоемболічний синдром і шок. Ну, розглянемо ці е, синдроми. Да. Порушення кровообігу класифікують на три, три великі групи. Це порушення кровонаповнення органу, підвищене кровонаповнення називають повнокрів'ям, знижене кровонаповнення – недокрів'ям. Порушення проникності стінки судин називають кровотечею, може бути проявом кровотеча, тобто вихід крові за межами судинної стінки, да? І плазморагія, і порушення кровотоку, і стану реології крові. Це тромбоз, емболія і стаз. От основні ці процеси, які найбільш поширені. Повнокрів'я – це підвищене кровонаповнення органу. Воно буває місцеве, загальне. Місцеве – це, ну, буває артеріальне, так, повнокрів'я, внаслідок посиленого притоку крові, і венозне повнокрів'я внаслідок усуненого відтоку крові. Буває місцеве з якоїсь певної ділянки і загальне в межах всього організму. Буває гостре і хронічне. Запам'ятайте, що артеріальне повнокрів'я також поділяють на фізіологічне, яке виникає в фізіологічних умовах, і патологічне, яке виникає при захворюваннях, патологічних станах. Загальне артеріальне повнокрів'я – це збільшення об'єму циркулюючої крові або кількості еритроцитів в одиниці об'ємі крові. Воно буває фізіологічне у жителів високогір'я і патологічне. Патологічне при переливанні надмірної кількості крові або еритроцитарної маси, при поліцитемії, при пухлинах е, системи крові, симптоматичних еритреміях. При цьому е, повнокрів'ї виникає гіперемія шкіри слизових оболонок, тобто почервоніння, підвищення артеріального тиску, підвищення в'язкості крові, порушення мікроциркуляції. Місцеве артеріальне повнокрів'я – це підвищене кровонаповнення якогось певного органу або тканини внаслідок збільшеного притоку артеріальної крові.
Фізіологічна місцева гіперемія виникає при дії різних фізичних хімічних факторів, при почуття гніву, сором'язливості, рефлекторна гіперемія обличчя, наприклад, і посилення функції органів, робоча гіперемія. А ось патологічна місцева гіперемія або повнокрів'я буває ангіоневротична, колатеральна гіперемія після анемії, тобто видалення пухлини лігатури рідини з порожнини, вакантна, запальна на підставі артеріовенозної нориці. Ну, найбільше значення має запальна артеріальна патологічна місцева гіперемія, яка є компонентом запальної реакції. Ну, в патології найбільш поширене венозне повнокрів'я, тобто порушення відтоку венозної крові, яке може бути місцеве та загальне. Фізіологічного повнокрів'я, венозного повнокрів'я немає. Воно все патологічне, коли виникає. Місцеве венозне повнокрів'я – це збільшення кровонаповнення тканини або органу за рахунок порушення відтоку венозної крові. Причина – це обтурація вени тромбом, емболом, компресія джгутом, пухлиною, набряковою рідиною. Морфологічно виникає ціаноз, посиніння, набряк, плазморагії, дрібні крововиливи в поєднанні з ущільненням тканин. Загальне венозне повнокрів'я – це перерозподіл крові з переважним її нагромадженням в венозній системі. І загальне венозне повнокрів'я лежить в основі серцево-судинної недостатності. Воно виникає при серцево-судинній недостатності. Причиною серцево-судинної недостатності, як ви бачите, є ішемічна хвороба серця вісімдесят відсотків, вади серця різноманітні, гіпертонічна хвороба, міокардити, кардіоміопатії, хвороби серця, метаболічний синдром. Класифікують серцеву недостатність на гостру і хронічну, лівошлуночкову, тобто недостатність лівого шлуночка, і правошлуночкову.
Які механізми серцевої недостатності? Перше – це пряма дія на міокард. Друге – функціональне перенавантаження міокарду, перевантаження об'ємом, гіперволемія, недостатність клапанів, перевантаження тиском, стенози серцевих отворів або порушення діастолічного наповнення шлуночків, це зменшення маси крові, шок, кровотеча, гідроперикардіум, перикардит. В основі лежить зменшення серцевого викиду при задіянні інтракардіальних і судинних механізмів. Гостра серцево-судинна недостатність. Показано, що вона найчастіше виникає при гострому інфаркті міокарда. Ви бачите на зображенні міокард і посередині ділянка інфаркту. При цьому виникає гіпоксія, венозна, загальний венозний застій, повнокрів'я. Якщо інфаркт міокарда буде в лівому шлуночку, так, він найчастіше в лівому шлуночку, то в якому колі кровообігу буде виникати гострий загальний венозний застій або повнокрів'я?
Е, В малому.
В малому колі крові, правильно. Молодці, тому що венозний відтік в легенях здійснюється в лівий шлуночок. І тому буде виникати в малому колі кровообігу, а саме в легенях гіпоксія, сповільнення току крові, стаз, в судинах мікроциркуляторного русла, сладж, склеювання еритроцитів, підвищення проникливості мікросудин, плазморагії, набряки, крововиливи. І буде розвиватися ушкодження некроз паренхіми. А якщо буде е, правого шлуночка інфаркт, так, то буде гострий загальний венозний застій, відповідно, в великому колі кровообігу. З розвитком оцих змін типових, та, уповільнення кровотоку, підвищення проникливості, ушкодження некроз паренхіми в органах великого кола кровообігу і в головному мозку. Як змінюються органи при е, гострому загальному венозному повнокрів'ї? Зміна є типова одинакова. Тобто, незалежно, який етіологічний фактор діє на міокард, яка патологія міокарду розвивається, гостра, виникає гостра чи хронічна серцева недостатність, відповідно, гостра чи хронічне загальне венозне повнокрів'я. При гострому повнокрів'ї органи збільшені,